За крок від медалей зупинилися рівненські гандболістки у першому в своїй історії сезоні Суперліги, яким був перший рік в еліті для гандбольного клубу «Рівне». Говоримо з тренеркою команди Аллою Шулепою-Пастушок та гандболісткою Валерією Орешко. Вітаю вас!
Добрий день.
Доброго дня.
Пані Алло, розкажіть про перший рік в еліті, яким він був, чи задоволені четвертим місцем, який у підсумку посіла команда?
Е, так, ми е, дуже задоволені, тому що зазвичай команда, яка потрапляє в будь-яку в суперлігу, вищу лігу у перший сезон, дуже важко боротися, дуже важко там освоїтись і піднятися вище там останнього, передостаннього місця. Так що ми задоволені четвертим місцем. Це на сьогодні досить таке наше правдиве місце, <laughs> я би сказала.
Закономірне місце по тому рівню, по рівню команди, рівню гравчинь, так?
Так. Так.
Рівень інтенсивності у вищій лізі, де ви грали раніше, і в суперлізі. Наскільки легко було пристосуватися до ваших суперників по, по сезону?
Е, На початку було дуже складно, ми не знали, які це команди, які в них там склади. І, е, Вони були дуже, так сказати, фізично, тактично сильніші за нас. Але ми з перших матчів так попробували їх, далі вже зрозуміли. Було складно, але ми війшли в ритм їхній і вже як на рівні з ними граємо, і в нас все виходить.
А з якими командами було найскладніше? Були, напевно, такі колективи, з якими ви раніше не перетиналися, навіть в Кубку України, напевно.
Було складно з Галичанкою, так як вони одинадцятиразові чемпіони е, Суперліги. Але оце останні тури ми з ними зіграли так достойно, я скажу.
Достойно це як? Там невелика різниця в рахунку була?
Да, невелика різниця в рахунку. Ми перший тайм проігрували тільки в три м'яча, хоча вони всіх виіграють в цьому сезоні.
Пані Алло, у чому головна сила гандбольного клубу «Рівне», за рахунок чого вже так зі старту ми змогли таким середняком Суперліги стати?
Ну, я думаю, що це в першу чергу єдність команди, всі дівчата дуже дружні, підтримують одна одну. Хорошою підготовкою, дякуючи Юрію Павловичу, він добрий у нас такий навчально-тренувальний збір був, ми за кордоном були, ми грали з сильними командами в Польщі, ми в Литві. Тобто підготовка була на хорошому високому рівні. Е, ну, бажання дівчат – це теж дуже основне. І всі так прям в одну ногу ввійшли і працювали так об'єднано.
разом.
Юрій Павлович Басюк, він головний тренер гандбольного клубу «Рівне» вже дуже давно.
Так.
Як, наскільки оця тривала ваша взаємодія з ним? Як давно ви працюєте в команді? І от, можливо, це так само один із секретів успіху, що такий злагоджений тренерський штаб.
Е, ну, з, Ю- з Юрієм Павловичем в мене взагалі пов'я- пов'язаний гандбол з дитинства. Це мій перший тренер. І я як прийшла в дев'ять років на гандбол, так я в цьому гандболі і до, сі- до сих пір. Е, м, був е, деякий період, коли я не займалася, Юрія Павловича в місті не було, але е, уже з двохтисячного року ми знову якось е, разом. З двохтисячного року, е, коли заснувався клуб, е, я почала грати під його керівництвом, і потім з дві тисячі сьомого року я вже почала працювати тренером, і е, ну, якби ми почали працювати разом.
Вже перед першим вашим сезоном в Суперлізі керівництво клубу заявляло про такі амбітні плани щодо потрапляння в медалі. Чи не тиснуло це підсвідомо на е, гандболісток? Ну, тому що, напевно, складно було одразу замахнутися на, на, ті, на ту саму бронзу. І як це вплинуло вже в подальшому на команду?
Е, ну, е, ставили ми такі е, завдання, а я думаю, що не тиснуло. Це навпаки, е, дівчатам було якби мотивація ще більша на медалі. Ми боролися, ми старалися. Якби більше було досвіду, я думаю, в Суперлізі, я думаю, що ми би поборолися з «Спартаком» і, можливо, хочеться в це вірити, що були би треті.
Валерія, розкажіть про те, як ви прийшли в гандбол, звідки дізналися про цей вид спорту і чим він вас так зацікавив?
Ну, це ще було в школі, десь клас третій, четвертий. Е, прийшла Алла Володимирівна з Паличем, я не пам'ятаю, чи це точно так. Ну, здається, що так. І запропонувала там всім, і ми з подружкою вирішили піти, спробувати, що це таке. Спробували, і нас затягнуло, і далі займалися, їздили на змагання, мені це подобалося. І з того часу займаюся.
Що було найскладніше, щоб залишитися в гандболі і вже, можна сказати, більшу частину свого часу приділяти цьому виду спорту?
Мені це подобається, це дисципліна, а зараз така молодь, що ну, дуже складно там себе заставити, пересилити, щось зробити. І, ну, це мені так по життю дало цей вид спорту, що я така дисциплінована і не хочеться кидати цей вид спорту.
Це вже як частинка життя.
Подруга, яка тоді з тобою прийшла на гандбол, вона так само надовго залишилась, чи їй це не сподобалось?
Так, довго залишилася, вона до вищої ліги дійшла. Оце коли ми зайняли бронзу, тоді щось їй там не сподобалось, і вона вже пішла далі своїм шляхом.
Алло, гандбольний клуб «Рівне» зараз. Які дівчата в цій команді грають і скільки рівнянок?
Е, рівнянок, на жаль, небагато. М, е, в основному грають дівчата е, з східних регіонів. Це е, Запоріжжя, є з Мелітополя, м, дівчатка з Львівської області. Але ми всі дружні, ми всіх приймаємо в нашу команду, хто має бажання, і допомагаємо, звичайно, дівчат з цих е, східних регіонів, забираємо їх.
Це перед Суперлігою, я так розумію, треба було підсилення команди, ви шукали кадрів в інших областях.
Так.
А от зараз хто лідери команди? Хто, наприклад, вів команду за собою в цьому чемпіонаті? Кого б ви виділили?
Ну, е, звичайно, я би виділила Валерію. <laughs> Вона сьогодні в студії, дуже хороший результат, вона дуже молодець. Е, ко- Кожні ігри е, вона старалася і добивалася великого успіху. Це наша рівненська дівчинка-вихованка. Ну і, звичайно, м, Голярдик Інна. І ще є дівчата, капітан команди Вітя, е, Валерія Вітюгіна, яка е, в двох останніх турах дуже, ну, гарно себе показала. От, на жаль, е, Маргарита Киричок, вона травмувалася і два тура пропустила, але на останньому турі вона нам допомогла.
Інна Голярдик, вона стала не лише відкриттям Рівного, а відкриттям всієї Суперліги, найкраща снайперка сезону, двісті чотири забиті голи. І чи втримаєте свою лідерку на наступний сезон? Можливо, є команди, які хочуть її переманити.
Е, ні, е, Інна залишається з нами і буде на наступний е, сезон в рівненській команді.
А з іншими гандболістками вже велися розмови щодо продовження контракту? Хто залишиться, хто піде?
М, Так.
Ну, трошки розкажіть про це.
Е, трошки розкажемо перед початком нового сезону.
Зараз у вас відпустка, як, як команда її проведе і коли почне підготовку до наступного сезону?
Е, команда так, команда іде у відпустку і е, в липні місяці, е, не буду говорити, які числа, середина липня, команда також збирається, починається навчально-тренувальний збір і будемо готуватися до Суперліги.
Валерія, наскільки оцей графік Суперліги з іграми, тренуваннями постійними складний особисто для вас, чи доводиться жертвувати особистим часом, щоб покращувати свої вміння в гандболі?
Так, він дуже насичений, але я свідомо обрала цей шлях. Да, інколи буває втома, М, Буває, що не хочеться йти на тренування, але ти стаєш, ідеш, і ну, якби спорт дає більше енергії м, в житті, і мені все вистачає і особистого часу, і спорт, я все вмію е,
Поєднувати.
поєднувати.
Що вас мотивує найбільше? Можливо, є спортсмени, гандболістки, гандболісти, які вас надихають і є певним прикладом для вас?
М, Ну, багато є, але так особо в мене кумира, так сказати, немає. Просто дивлюся на всіх і беру щось для себе. Це мені дає мотивацію, щоб теж там е, кращого гравця отримати, там, м, добитись якогось е, успіху. Для мене е, цей сезон особисто став великим кроком уперед. Я ну, ну, на кожному тренуванні вдосконалювала свої якості і посягла топ двадцять найкращих е, за результативністю. Забила дев'яносто голів в цьому сезоні.
Мгм. Класно і класно, що на цей рівень ви вийшли вже в Суперлізі.
Так.
Це, це, це дуже круто. Е, Пані Алло, до вас питання. Ви вже не перший рік в рівненському гандболі. Чи спостерігаєте ви зростання інтересу до цього виду спорту серед місцевих дітей? Не лише дівчат, е, хлопців, чи багато дітей приходить в секцію?
Е, так, дітки цікавляться цим видом спорту, особливо зараз почав він ще більше розвиватися. Е, дякуючи шкільній лізі, пліч-опліч, е, залучили, добавили гандбол, вид спорту як гандбол. І по всій області школи почали приймати участь у цій шкільній лізі. І завдяки цьому ми відкрили відділення по Рівненській області. Це Володимирецький район в Колках і Сварицевичах, це Дубровицький район. В Корнині уже наша ж гравчиня працює тренером Оля Братковська. В Корнині відділення гандболу, і вона працює там тренером. В Сарнах відкривається відділення гандболу. І що саме основне, що ми зробили великий крок, ми в місті Костополі в спортивному ліцеї з вересня місяця відкриваємо відділення гандболу.
А ось що стосується міста Рівне, в нас на базі четвертої дитячо-юнацької спортшколи гандбол функціонує. Щодо дівчат, зрозуміло, бо в принципі і команда дуже професійна, грає в Суперлізі. А як щодо хлопців?
Так, в нас є хлопчики, хлопці того, того сезону приймали участь в першій лізі і стали, зайняли третє місце і стали бронзовими призерами України, чемпіонату України. Ось, є групи хлопців, і також хлопці доходять, і маленькі у нас від семи років займаються дітки.
Для батьків, які вагаються, в який вид спорту їм віддати свою дитину, і що б ви сказали от щодо гандболу, чим цей вид спорту такий цікавий, такий корисний, що от батькам варто задуматися над тим, щоб віддати на гандбол своїх дітей?
Ну, батьки роблять самі свій, свій вибір, але що я хочу сказати про гандбол. Е, гандбол – це такий вид спорту, там, де задіяні всі види м'язів. Тобто це і верхня частина тіла, і нижня частина тіла, як ноги, так і руки. Що не в всіх видах спорту це є.
Яке майбутнє гандбольного клубу «Рівне»? Чи вже була якась попередня розмова з керівництвом щодо там певного вектору, яким ви будете рухатись надалі?
Так, була розмова з керівництвом, ми збиралися, ми розмовляли, що буде на наступний сезон. Всі карти розкривати я не буду, але хочу сказати, що будуть, будемо посилювати команду.
Майбутнє в рівненського гандболу є.
Так.
І амбіції, напевно, отримати медалі, вони присутні.
Так. Так, так. І е, ще, що хочу сказати, що основна команда це буде приймати участь в Суперлізі. У нас багато молодих гравчинь, і ми на наступний рік плануємо заявлятися в вищу лігу, щоб дівчатка не сиділи і, скажімо, на лаві запасних, а щоб приймали повноцінну участь всі, всі діти. Тобто на наступний сезон молоді гравчині, які ми будемо добирати, які доходять і які не попадають в склад Суперліги, будуть досвід отримувати в вищій лізі. І потім є можливість уже з досвідом іти в Суперлігу.
Будемо сподіватися, що майбутнє в рівненського гандболу є, і медалі – це вже найближчий крок, який от-от станеться.
Так.
Дякую вам, що прийшли в студію.
Ну, ми надіємося на це.
Дякую за сьогоднішню розмову.
І вам дякую.
Дякуємо вам.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про гандбол. Місцева жіноча команда «Гандбольний клуб Рівне» зайняла четверте місце в своєму дебютному сезоні в Суперлізі. І це вагоме досягнення загалом для рівненського спорту. А нашим глядачам я скажу, що ми зустрінемось уже за тиждень і буде знову цікава розмова. До зустрічі!